Ми зараз на фестивалі "Балтика", от, яка проходить в Вільнюсі. Приїхав, ну, цього року запросили гурт "Серпанок" із Сум. От. Так що ми тут виступаємо вже третій день.
Було батько дві дочки, було батька дві дочки, й обидві як зірочки. Старша меншу питає, старша меншу питає, кого вона кохає.
Цікаві знайомства, звичайно, обмін, культурний ріст якийсь, ну не знаю, культурний в першу чергу. Ти бачиш, чим живуть інші люди. От ми на цьому фестивалі ми найбільше вражені кількістю дітей, які вміють гарно танцювати, співають. Вони всі в костюмах реконструйованих, народних вбраннях, строях з різних регіонів литовських. І хотілося б, щоб у нас теж це було настільки масово.
Всі дзвони ревуть, ой, то ж мого є милого, же вдалого є молодчика, же вдалого є молодчика, же хоронить несуть.
Сидела русалка на белой березе, ой,
Ой, рано, рано на белой березе.
просила русалка у девок сорочки,
Ой, рано, у дівок сорочки.
У дівок сорочки
Молодець не мётки, рано, рано, молодець не мётки.
ой,